Якою енергією пройде місяць? <clears throat> Карта дев'ятка мечів. Ця карта каже про те, що у вас може бути багато думок. І ці думки, вони можуть так заплутуватися, що це буде приводити до такого стану, коли може бути і страшно, коли може, ну от коли цілий рій думок, да, то тоді виникають переживання. Тому тут може бути і хвороба, тут може бути і тривога, і якась така неясність. От. І тому треба дивитися і треба спостерігати за своїми думками, тому що багато чого може бути просто надуманого. А оскільки Діва – це знак стихії землі, це такий практичний знак, стабільний знак, от, то, в принципі, навіть, ну, да, може бути от переживання і за свою стабільність. От, але просто треба враховувати, за що треба переживати, за що може і ні. От, ситуація на роботі. Трійка пентаклів, яка каже про те, що, ну, робота буде. От, тут може бути робота в команді над якимось проєктом. Тут ви можете виступати як в ролі того, хто керує проєктом, а також як і в ролі, хто робить цей проєкт. Це вже, ну, яка буде залежати від вашої посади. От, але така от, ну, робота в команді може у когось буде підготовка до чогось. Да, підете там, ну, на переподготовка, щось вивчати нове.